Всім привіт! Ви на каналі Катя Плей і Богдан Плей. І сьогодні ми знімаємо відео виживання Майнкрафт.
Четверта частина. І Катя в минулому відео написала назву відео помилку. 36 серія. Та, Катя?
Так.
Ах ти не чому. Ходи,
Просто в мене залагав телефон.
Ходи, давай будем. Забирай все з тої деревні. Та що тут?
<laughs> Що ти робиш?
Камні для нашого будущого домика беру. Ти теж я тобі раджу.
Дивися. Дирка. Дирка.
Тюку.
Привіт.
Ку-ку. Ей! Хтось я там ловить.
Я тут домик закриваю, бо він весь з дирками. Все, так. Тепер ніякі Васьки там не залізуть. Васі. Відьма. Там відьма. Тебе є кам'яний меч?
Кам'яного немає.
Там відьма є.
Катя, ліпше би купала ресурси для нашого дому.
Там відьма є.
Ну, то най буде собі, тобі що?
Багато чого. Так. Йду купати камні, йду купати камні. Так.
Чого така тишина?
Я не знаю.
Коротше, ми на паузу, коли накопаємо багато камню, ми включимо.
Так.
Так, ми накопали багато камню.
Богдан накопав, а в мене 5 камня і 13 желіз.
Добре, в мене желіза один блок. Коротше, пішли в той осінній біом. Кать, де? А, ти тут? Пішли.
Пішли додому. А куди ти додому?
<laughs> Я думаю, що ти знаєш.
Я блужу.
Я сам нарив тут. А. Чекай. Чекай, пішли за мною.
Так, йду за тобою.
<laughs>
Що ти нарив?
Я
Тупік.
Блін.
Де ти є?
Я тут.
Тупік.
Та що за фігня? Капець.
О, ні, то не то.
То тут?
Чекай, я нічого не вижу. Маєш факели?
Ні.
Ти як завжди.
Зроби пічку. У мене дерево є.
О, у мене є.
А в тебе просте дерево є?
Ні, не
О, уголь в тебе є, зроби.
О, я навіть не видів, але ща зробим, зробим, ща що замутім. Ой, м'яско моє. Коротше, ми застряли в шахті.
Да. А я роблю нам їсти.
О, та яке їсти, ми тут ненадовго застряли. Ой. Так, я йду шукати вихід.
Шукай, шукай. А я тут маю чоботи.
Вітаю, вітаю. Я тут пахаю, як дурний. Ну не пахаю, шукаю вихід. А вона чоботи має. Ах ти. О, най-на-на, я нічого не знайшов. Я нічого не знайшов. Ай, надіюсь, ти не виберешся, що ти там застрягла. Вибачте за лишні звуки.
Угу. То просто собака лає і.
Ти вибралась!
<laughs>
Все. <laughs> Ти вибралась? Не буду. А я щось.
А я тебе вб'ю.
Вай, тільки не в тій серії. Я валю, валю отсюда. Я закопаюся в бедроці. Що від тої Каті втікнути?
Ти не додому.
Та в мене мало хп, блін.
Я не брала твої речі.
Іди біжи до лісу, ти.
Так.
Ти взяла мої речі?
Ні.
Ах, ти опит мій взяла.
Що ти робиш?
Не знаю. Ура! Ой.
<laughs> Я бачу, як ти вилетіла, як то дурно.
Ура! Ой.
Де той домик вообще?
Ура! О!
Ти знов зарила.
Що зарила?
Кать, ти взяла мої речі.
Ні, я не брала. Будемо пески заводити?
Ясно, що буду.
У мене є дві кості. Надіюсь, того хватить. І давай строїти домик хоч із землі.
Поки що. Ми, коротше, йдемо зараз в ліс будувати нормальний домик. Бо я в тій во деревні розваленій нусатики жити не буду. Ну ж ти то будуєш, на що ти дармо блоки тратиш? Як ми йдемо і так в ліс.
Надо, надо. От я не люблю, коли тишина повна.
Вроді знімаємо відео для вас, але самі тихо сидимо.
Угу.
Ми тут поки що на деньок лишимося, так?
І я зроблю таку штуку, щоб фарбувати. Попробуємо взяти мої речі.
Я не, я тільки чоботки взяв. Зараз викину. Тепер ти пливи, Катерина.
Я скоро допливу.
Пливи, пливи, давай, пахай, пахай.
Я вже біля деревні.
Ну і добре, ну і добре.
Майже. А носатики біля дерева старого того от ходять.
<laughs> Чи ж вони охороняють?
Ах ти носатик.
Вони такі кажуть, моє.
М? М? <laughs> Отак. Я тебе бульбою буду бити.
Мене?
Тебе.
Що ти вбиваєш вже корів? Га? Бо ще одна корова. <laughs>
Застрял, бідний.
І бігає. Дивися. Дивися.
Така тишина, коротше, то відео трошечки.
Буде тихим. Так, а де та штука, щоб робити, щоб красити?
Ти зараз покрасиш нам щось?
Я покрашу собі чоботи.
І я теж свої.
Добре. <clears throat> Так,
Я, коротше, йду ще, може, камінь покупаю.
Добре. І желізо накопай.
Щоб ми дармо не вертались.
Овечка. А в тебе є шерсть?
6 якраз на ліжка нам.
Та я її зроблю.
Зараз. Ви не думайте, то временний
Домик.
Ми в ньому не будемо жити аж ціле виживання.
Угу.
Ти маєш дерево?
Я маю.
Добре.
Там в пічці є. Зробиш.
Добре.
Я в жовте собі пофарбую.
Добре.
А ти в який колір?
Я не знаю, собі щось зараз знайду.
А ні, я в білий, сірий такий.
Все, Катя, я маю ліжка, тільки не знаю, де їх поставити.
Та постав де-небудь.
Давай його довгим трохи зроблю.
Добре. Так.
Я собі пофарбувала. Дивись, ну як мені? Підходить?
Мгм.
Файно. Я думаю, що файно.
Ще тут дивись, як зроби, щоб зомбі не могли стати на ту пічку і нас тако.
Зроби з камня.
Добре.
Повністю роби.
Відійди. Ой. Я не там застроїв. Ну, поки що такий домик буде підходити, коротше.
Ну так, і підлогу обов'язково.
Ні, підлогу не треба.
Я буду робити.
Ну, Кать. Ні.
А що тут два верстака?
Наш, мій і твій. Пам'ятаєш, ми поставили.
Угу. Тільки один треба наверх поставити. Правда?
Все, лягаємо спати, коротше. Ми, може, зараз якраз підемо в ліс і там якраз будемо диви. Або ні, ми вже не вспіємо.
Угу.
Давайте вже на цьому закінчувати, лягаємо спати. І ми як будемо лежати, ми вже закінчимо прямо на тому. Лягаємо. Ой. Ну, все.
Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки і підписуйтесь на наш канал. Всім